We've got Nikolai. We're taking him to the safe house in Hamburg. E T A oh seven hundred hours. Out.
Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Call of Duty чотири Modern Warfare. І нас, бляха-муха, збили, підбили наш гелікоптер. Ми падаємо, падаємо, нам гаплик. І якимсь дивом ми уціліли.
You're still in one piece. Get up. Come on, we need to get moving before the search parties get here. Casualty report.
Так, будемо брати якусь зброю.
Bugger.
Або цю, або М-ку.
All right, the extraction point's not far from here.
Ну, давайте цю візьмемо.
Let's move out.
Так що, я не знаю, я трохи затримався з новими роликами, тому що з комп'ютером виникли якісь технічні проблеми.
Bravo six, this is Base Plate. A C one thirty gunship support is on the way, but it will take some time before they will be in a position to assist. Over.
Операційна система в мене взагалі полетіла.
Bravo six out.
Тоді я так думав.
Haven't worked on one of those in a while.
Але, як виявилось, проблема в самому накопичувачі була, на якому встановлена операційна система.
Sir, vehicles coming from the north.
Так що вчора мені мою проблему вирішили вчора тільки.
They're under that bridge. Move it.
Хоч вона виникла ще в понеділок. І сьогодні я не знаю, чи ролик буде.
All right, let's move.
Ну, завтра точніше. Сьогодні відзніму. Тому що багато я чого відзняв наперед. І не тільки цю гру, а й одну відзняв, ще одну. Але, на жаль, прийдеться все заново
We've got company.
все перезаписувати. Але перезапишу.
Что здесь происходит? Что тебе надо?
До кого ви приперлися, москалі?
Кто прячется? О чем ты говоришь?
Там у вас британские солдаты?
All right, let's top these bastards before they kill the old man.
Відчепись. Ось так вам. Так, ховайся. Не заховайся від мене.
Area clear. All right, let's keep moving.
Гаразд, перелазимо і біжимо.
Spotlight, hit the deck.
Що, гелікоптери? Так, ляжемо.
Stay down. Stay down.
Будемо рухатись далі ось так.
The heli's moving away. Let's go.
Пішли далі. Давайте далі просунемось. Що? Знову?
Contact six o'clock.
Та скільки ж вас там, бісові москалі? Та сидіть по своїх норах. А то будете з усіх дір вилазити.
Down, we'll hold them off. Get that basement door open now.
I'm on it.
А вони ще й десант висадили. Бляха-муха.
The door's open, sir.
Та годі. А, так, швидше всередину.
So, take point and scout ahead for an exit.
Гаразд. Будемо ми вилазити. Бляха-муха. Світлошумову, називається, кинули. Добре, що я назад відійшов. А то б завалили б мене. Засранець, ось так тобі. І в мене набої закінчуються.
It's too quiet. Where the hell did they go?
Well, they're probably regrouping, trying to cut us off somewhere up ahead.
Stay sharp.
Що? Собаки? А! І мене собака загризла. Називається.
Stay sharp.
Гаразд, будемо рухатись далі. Іди. Зараза, я не встиг ухилитися. Знову ці собаки постійно мене, на мене нападають.
Stay sharp.
Так, відступлю. Бляха-муха. У мене набоїв до автомату немає. Доведеться одним пістолетом стріляти.
Ось так вам. Чорт. Гаразд, автомат. Чудово, набої є до автомату. Бляха-муха. Правильно, не автомат, а штурмова гвинтівка. Ось вам. Ось вам за те, що собак на мене пустили. Бісові москалі. Сидіти, кому говорю. Граната. І знову гранату мені кинули. Сидіти. Сидіти, кому говорю. Ну, привіт, москалики. І бувайте. Солодких вам снів. Перелазимо. І в мене повітряна тривога на фоні.
Hold on, the helicopter's back. It doesn't look like they know where we are. Let's keep it that way. All right, let's press on. Move.
Так, далі рухаємось. Щоправда, що я поспішаю, тому що в мене втрачені дані. Я хочу пошвидше заново це перепройти, перезаписати.
Hold up. Sentry's on the bridge up ahead. Stay out of the spotlight. Let's move, but stay low.
Пішли. Бувай.
We're compromised! Open fire! Return fire and head for the far end of the field! Move!
Ось вам, москалі. Не заховайтесь від мене.
Watch out for the helicopter!
І мене гранатою ці москалі завалили.
Hold up. Sentry's on the bridge up ahead. Move it.
Де той ге-, ось він, гелікоптер.
Watch out for the helicopter!
А, чорт. Ось так тобі.
А знову? Ось так лети собі вниз. Куда ти тікаєш? Не втечете від мене. Ану сидіти, кому говорю. Ану вилазь. Ось тобі. Давайте обшукаю на наявність набоїв. Бо набої мені пригодяться. О, помітили, помітили. Так, капітане Прайс. Під приціл не лізьте. Ось так вам. Ось так вам.
That helicopter's making another pass.
Гаразд.
Find some overhead cover.
Не втечете від мене. Я сюди полізу. Ось тобі. Чорт, гранати. Занадто високо летить, до побачення. Так, всередину. Так, за трактор заховаюсь. Ось так.
Captain Price, they've got Stinger missiles in the barn.
So, grab a stinger and take out that chopper. Move!
Ну, доведеться стінгер брати.
Ось тобі. От засранець.
Bloody hell! He's flares! This won't be easy.
Застосував захист від ракети.
So, grab another stinger and fire again. Let's put him to the test.
Ось тобі. Лети собі вниз.
Bloody nice shooting there, Soap.
Ось так тобі.
Good work, Soap. Everyone on me. Let's move out.
Гаразд.
Bravo six, be advised that A C one thirty is entering your airspace at this time.
Спробуємо вийти звідси.
Out. Bravo six, this is Warhammer standing by. Heard you could use some help down there. Call the shot.
Warhammer, fire mission, danger close. Enemy armor and infantry, one hundred meters to the southwest of our location. Over.
Гаразд.
Copy. Coming down.
Гранату їм кину. Куди ви лізете, москалі?
Oh, that's bloody outrageous, mate!
Bravo six will cover you all the way to the extraction zone.
Сиди на місці.
You better get moving.
Roger that, Warhammer. We're moving now. Out. Come on, let's go.
Рухаємось далі.